Всім привіт! Ви на каналі Unity для своїх, і сьогодні наше відео про асети тижня. Якщо ви розробляєте ігри на Unity, то знаєте, що буває складно знайти якісь корисні безкоштовні асети. Тож сьогодні я покажу вам 14 крутих безкоштовних ресурсів з Unity Asset Store, які ви можете використати у своїх проєктах. В цьому списку є все: персонажі, середовища, ефекти, UI-кнопки і навіть ракети. Тому дивіться відео до кінця, щоб не пропустити найкраще. А ми починаємо. Почнемо з першого асета Polyground. Це набір низькополігональних фентезійних мечників, які ідеально підійдуть для якоїсь RPG або стратегії. Вони мають стильний, мінімалістичний дизайн і можуть використовуватись в мобільних іграх, що чудово. Другий асет Homing Missile. Це скрипт, який дозволяє створювати самонавідні ракети. Обіцяли ракети — отримайте. Ідеально підходить для шутерів, Tower Defense або будь-якої гри, де потрібне кероване озброєння. Наступний асет Free Casual Button Pack. Це набір красивих іконок для кнопок UI, які чудово виглядатимуть у казуальних або мобільних іграх. А ось і класний набір для створення кімнати Stylized Bedroom Kit. Тут є все: ліжка, столи, лампи, шафи. Ідеально підійдуть для якихось симуляторів, cozy ігор чи візуальних новел. Тож, рекомендую, беріть, робіть свою гру. Коли починаємо розробку якоїсь гри, ми починаємо з прототипу. І прототипом герою є капсула. Так от, якщо вам потрібні прості капсульні персонажі для прототипів, GameDev Essential Kit вам у поміч. Це безкоштовний набір капсул, який можна використовувати для тестування механік у вашій грі, додати якоїсь кастомізації, якогось незвичайного стилю, і ваша звичайна капсула стає незвичайною. Як щодо підводного світу? Underwater Camera FX додає красиві підводні ефекти, чудово виглядає для якихось підводних рівень або ігор на морську тематику. Завдяки цьому можна використовувати навіть в різних якихось проєктах цікавий ефект навіть для вивчення. Ще один асет, який можна використовувати для прототипу, RPG Tiny Fantasy Forest. Це стильний мальований ліс, який чудово підійде для 2D, 3D платформи або казуальних RPG. Можна знову ж використати для швидкого прототипування, протестувати і використати потім у своїй грі. А тепер поглянемо на Drakkar Tail. Це асет для створення красивих світових слідів за об'єктами, які рухаються. Дуже круто підходить для магічних ефектів або шутерів.
Можна використовувати по-різному. Хотів би побачити ваші ігри, напишіть коментарі, якщо ви бачите, як можна використати той чи інший асет. Любите темний режим? Light Mode Dark Mode допоможе легко додати перемикач теми в UI вашої гри. Використовувати ви самі розумієте, як можна. А ось і милота. Cute Monster Ghost – це кумедний набір привидів, які можуть стати персонажем для вашої гри, додати якоїсь такої незвичної ізюминки, щоб можна було використати такого незвичного персонажу. Асетів від цих хлопців у нас дуже багато в підборках, я думаю, вони будуть кожного місяця. Dark Dungeon – це саме те, що треба. Темні кімнати, факели, секретні ходи, чудовий набір для побудови данжен рівнів. Знову ж використовуйте, як забажаєте. Наскільки я пам'ятаю, у нас ще не було ні одного асет підбору з асетами, де не було би якоїсь зброї. Любите шутери? Free Guns Pack. Набір безкоштовних моделей зброї, які можна використовувати у FPS іграх. Ну, тут все зрозуміло, навіть без якихось зайвих коментарів. А тим часом в нашу підбірку виривається ще один крутий асет Humans Army Guard. Це добре деталізований солдат, який можна використовувати в стратегіях або RPG іграх. Є анімації, є декілька різновидів, зміни кольору тощо. І останній асет на сьогодні Free Turrets Pack. Набір турелей, які можна використати або для Tower Defense, або для Sci-Fi шутерів. Використовувати можна по-різному, я навіть думаю, що в одному із проєктів я його використаю. Ось такі круті безкоштовні асети доступні прямо зараз на Unity Asset Store, а посилання на них ви можете знайти внизу в описі відео або на нашому Telegram-каналі Unity для своїх. Який з цих асетів сподобався найбільше, напишіть у коментарях і не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові випуски. На все добре!